Додому. Було все як завжди. Будинок, був світанок і найсмачніший для усіх сніданок. І я, маленьке кошеня, і поруч діти, що пестили та бавили мене. А потім стихло все, раптово зашуміло. Отямився, нічого навкруги, та найстрашніше, що нема нікого. А я маленький, хочу так додому. Я довго ще блукав, нявчав та муркотів, шукав та звав. Ніхто не обізвався. Довкола все зруйноване, страшне, і холод з голодом все ближче підступають. Я ліг де міг, скрутився у клубок і знов згадав. Як хочу я додому! Раптово я відчув, що не один. Крізь сон почув, до мене нахилились. І голос крикнув, молодий, гучний. Гей, хлопці, гляньте, кошеня, мале, поранене, але живе. Найшвидше би доправити додому. І ось живу. У мене все як треба для ситого кошачого життя. Є свій вольєр, є постіль, їжа і навіть іграшка. Але, але мені все також хочеться додому. Ось знову біля клітки гомонять, щось сперечають, і раптом все затихло. Я причаївся, я закляк, затих. Ось крикнув, відчинилися дверцята. І я побачив диво оченята. А щось згадалося із того мого життя. А рученята малюка вже швидко так тягнулися до мене, так міцно притулили до грудей, що чутно стукіт крихітного серця. І ось вже я в маленьких цих руках, відчувши разом, як проходить втома. Вдивляюся в обличчя малюка, а він шепоче: їдемо додому.